Справжньою зіркою фонтанної історії Дніпра став фонтан «Самсон», який нині не існує. Історія появи Самсона у місті овіяна легендами. На жаль, поки що не вдалося встановити точні дати встановлення та ліквідації фонтану, а також хто був автором цієї оригінальної ідеї. Фонтан був скульптурною композицією, встановленою посеред озера на штучному пагорбі з каміння. З пащі лева викидався сильний струмінь води. Статуя Самсона прикрашала парк імені Чкалова, нині Глоби, кілька десятиліть. Вона стала чи не головною пам'яткою парку, обов'язково зображувалася на листівках та у путівниках тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — сімдесятих років. Востаннє фонтан працював у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Потім водограй таємниче зник. Причини демонтажу досі невідомі, але, скоріш за все, Самсон був демонтований через те, що бетонна скульптура вийшла з ладу. Тільки на початку двохтисячних на місці Самсона з'явився фонтан «Маленький принц».